KIA CERATO, дві тисячі сьомий рік, дизель один і шість, двигун D чотири F B. Машинка приїхала під заміну ланцюга Г Р М. Ось клієнт свариться на те, що вона дуже погано запускається на холодно, може навіть не з третього разу, може взагалі не запуститися. Ось зробили діагностику двигуна, діагностику всього автомобіля. По двигуну маємо дві помилки. Свариться на впускний колектор, свариться на Е Г Р. Зробили діагностику свічок накалу. Ось їх чомусь тут три, четвертої взагалі немає. Ось замість неї стоїть болт, видно заглушена. І жодна із трьох, яка є, не працює. Тож далі розбираємось. Також є протікання оливи ось під форсунками. Ось все в оливі. І по периметру самої клапанної кришки. Тут ось, тут розбираємось з цим всім. Зняли форсунки, ось оці всі. Зняли кронштейн подушки двигуна, зняли бачок, зняли бачок гура. Ось продовжуємо розбирати. Так, усе розібрали. Ось. Зараз знімаємо ланцюги, зірочки, шестерні. Все миємо, чистимо і встановлюємо нове. Почав розбирати ланцюг Г Р М і дивлюся, тут на заспокоювачі ось огризок пластику, по якому ходить ланцюг. Ось. Потім дивлюся, а пластику та взагалі тут немає. Ось ланцюг болтається. Ось, і він треться об метал. Ось покажу, як воно виглядає нове. Ось отут є пластик, отак воно стоїть, а тут його вже немає, вже вигризає в металі. І дивлюсь, дивлюсь, нічого немає. Пластику тут ніде немає, мабуть, він десь у картері вже. Так, зараз пошукаємо в картері, де, де у нас цей пластик подівся. Ага, ось є тут ось один огризок, ще огризок. Ось великий. Ось іще. Ось огризки. Тобто міняємо ланцюг, все миємо, ставимо все нове. Зірочки, шестерні все поставили, ланцюги виставили по мітках. Ось, все зібрали. Зараз нанесемо спецсмазку для першого пуску ланцюгів і збираємо далі. Двигун зібраний, будемо запускати.